Погода в Україні дев'ятого жовтня буде холодною, дощовою, а місцями навіть сніжною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. На території всієї України будуть сильні пориви вітру до двадцяти метрів в секунду. Синоптики оголосили штормове попередження. Перший рівень небезпеки. Спокійно буде лише на Закарпатті. В Україні дев'ятого жовтня буде мінлива хмарність. Синоптики прогнозують дощі на крайньому півдні, Закарпатті та Прикарпатті. У Карпатах в цей день буде мокрий сніг. Вітер буде північно-західний зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів в секунду. Вдень очікуються пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура вночі від одного до шести тепла. На поверхні ґрунту в Карпатах і в повітрі заморозки до нуля п'яти градусів. Вдень від шести до одинадцяти тепла. У південній частині вночі від трьох до восьми, а вдень від одинадцяти до шістнадцяти градусів. Повідомляє Укргідрометцентр. За даними Метеопрог, дев'ятого жовтня буде прохолодно. У деяких областях будуть дощі. Найхолодніше буде на території Львівської та Івано-Франківської областей, де температура повітря опуститься до двох дев'яти градусів тепла. Найтепліше буде в Одеській області. Там температура повітря підвищиться до шести чотирнадцяти градусів тепла. У Києві дев'ятого жовтня буде мінлива хмарність. Синоптики опадів не прогнозують. У цей день очікуються сильні пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів у секунду. Синоптики оголосили перший рівень небезпеки. Температура по області від одного до шести тепла. На поверхні ґрунту заморозки від нуля до п'яти, вдень від шести до одинадцяти тепла. У Києві вночі від чотирьох до шести, а вдень від восьми до десяти градусів тепла. Повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.